Так, вітаю всіх, хто любить огірки їсти. двадцять четверте червня. У нас тут є кабанчик. Так, треба буде їх підливати. І тут ми дивимося, що у нас тут виросло. У нас тут от виріс теж хороший огірок. Виріс хороший. Ми будемо підливати. Так. О, так і тут ще один є. От він. Дуже хороший. І тепер головний, що дочекався маманьки. Главний наш сюрпризик. О, па-па-па-па. Бочечка наша хорошуня. Ну там теж, кстати, є вже огірки. О, і там ще один є великий. Значить, розказую, що мама їх підживляла. Ой, там ще є, бачите. Підживляла вона дріжджами. Так що, якщо ви захочете додати дріжджів, то я вам скажу, що ви молодці. Так, хопа, зрізали ми його. І ми його беремо в лапку. Така буцілка добряча. Зараз ми будемо його з'їдати. По случаю приїзду наших, наших родичів найближчих. Так, значить. Ну там що? Там ще будуть огірки. Тут треба буде мені переставити, тут я буду гноєм підливати. Ну, такий буцелка добрячий. От. Значить, що я вам скажу? Значить, дріжджами ви ефективно підливати. Так що на кінець червня вже є. Завтра ще ми будемо зрізати огірки. Вже є багато огірків. От. Ну, а, і там, здається, щось є. Треба, треба буде туди глянути, що там є. А, ну там маленьке, невелике. Тут у нас картошка. Жуків я трохи збирав. Тут вроді фенхель виріс. Тут алича. Там рейнутрія, сахалінський бамбук. Ну і такі справи. Тут перчик. Так що добре. Я думаю, вам дав добру пораду, що дріжджі роблять справи. Отут теж є огірки. І дуже багато маленьких є. Повно. Так що все, огірочок йде на стіл до споживання.